І так, добрий день, ми вас вітаємо на ігрі Австрія, Велика Британія. Австрія у нас у синьому, Велика Британія у червоному. Переходимо до складів команд. Австрія, 12 номер воротар.
Білий.
Білий. Польові гравці, розберемось по ходу. Так, атакує Велика Британія. Петро, пас на Івана. Іван на Петра. І Петро фінтить і кидає м'яч в аут. Ах ти не повез. Молодець. Степан забив гол. Ще один. Петро. Василь. Петро. Іван. Геннадій. Іван, Петро. Василь. Василь десь загоряв, видно. Ну, опасний момент. І Василь! Ай!
Василь.
Василь заробив 7-метровий штрафний кидок.
Василь заснув п'яний на пляжі.
Василь, це тобі на пляжу валятися. Так. Так. Микола бере м'яч. Напевно, він хоче забити гол. Ну, зараз ми побачимо. О, яким парашутом! Молодець, Микола! Ну, Микола, як завжди, молодець. Я австрійців не знаю, в них тяжкі імена, тому буду вам говорити тільки про Велику Британію.
Гірчичний.
Гірчичник получив Петро. Ай-яй-яй-яй-яй, Петро, як ти мені?
Він же ти хуліган.
Трошки Ох, то тут я зблизив сразу. Ну, хай буде, ладно, побачимо. І Володя не відбив гола. Ну нічого. Ще раз. Петро. Геннадій. Петро. Та на Василя грайте, на Василя, він хорошо грає. Ну, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І Володя не потягнув знову.
Терентій.
Добре грає цей хлопець номер 20. Не знаю, як його звати.
Ей, тікай з екрану, хлопче. Ти не бачиш, пряма трансляція йде, йолки-палки. О, і тут вийшов на поле брат Василя.
Рідні.
Вони рідня. Так сказать, Василь і Василь. Два Василя. Їх навіть мама не розрізняє. Ну добре, будемо йти на другу гру.